Вітаю на моєму каналі. Сьогодні вирішила зробити ревізію своєї тари для посадки розсади і хочу трішечки розповісти. Коли я починала вирощувати розсаду, я використовувала два методи посадки. Це посадка в касети і посадка звичайним чином, це в ящички, рядочками висаджуєш і потім з ящичків робиш пікіровку чи з касет пластикових робиш перевалку. В цьому році я вирішила прибрати взагалі ящички, а буду використовувати лише касети, тому що це менше брудної роботи, потім в касетах рослини можуть довше проводити час до перевалки, тобто в них, ось зараз покажу одну із своїх касет, є можливість, коли вони ростуть в касеті, не так швидко починати заважати одна одній, тобто листочками доторкатись одна до одної. І таким чином в касетах вони можуть рости набагато довше, ніж просто в коробочках рядками. Потім з такої касети, як вони вже починають один одному заважати рослини, я беру і просто перевалюю в стаканчики об'ємом нуль цілих п'ять десятих літра. Касети можна придбати будь-де в магазинах спеціалізованих, де продають все для саду, городу. А стаканчики ось такі по п'ятдесят штук в упаковці я купую зазвичай в метро. Стаканчики, на відміну від касети, не мають отвори. Я беру, наприклад, щось металеве по типу великого цвяху, просто прогріваю навіть в домашніх умовах над комфоркою і дуже-дуже легко, навіть по декілька стаканчиків можна, роблю отвори. Мінімум п'ять-сім штук треба. От. І таким чином більше нічого не потрібно для вирощування розсади домашнього використання, якщо це небагато, у мене це десь двісті кущів, двісті п'ятдесят різних рослин. Дуже зручно, маючи тільки касету та стаканчики на нуль цілих п'ять десятих літра, вирощувати розсаду. Не багато брудної роботи, не багато витрачаєш коштів, тому що коли я починала вирощувати розсаду, у мене стаканчики були після касет або ящиків з розсадою, у мене були стаканчики маленькі, потім середні і потім нуль цілих п'ять десятих. Ні, цього не потрібно робити, дуже багато зайвої роботи виникає. І ще дуже для мене є корисна річ, ось такі палички. Палички для морозива, продаються також вони в метро. Зовсім не пам'ятаю ціну, бо вони були великим таким в мене пакуванням, використовую їх вже третій рік. Дуже зручно на них писати сорт і втикати, наприклад, в ті ж касети, чи потім переносити ці стакани. Наприклад, я буду Саджати по три насінини різного сорту. І ось посадила, чик, підписала. І далі наступний, наприклад, кожні три насінини, наступну таку паличку підписую, вставляю, і дуже зручно. Потім ці палички можна так само перенести в стакани. Вони недорого коштують і дуже зручні. Ось мої такі топ три, які потрібні для вирощування розсади. Касета пластикова, стакани нуль п'ять і для маркування отакі палички.